Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати матчів десятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Десятий тур розпочався у середу, восьмого жовтня. Відбулись п'ять матчів. Чернігів на виїзді переміг Ворсклу один нуль. Інгулець вдома переміг Агробізнес три два. Два голи у цьому матчі забив нападник Агробізнеса Максим Войтиховський. Пробій Городенка на виїзді переміг Металург Запоріжжя один нуль. Лівий берег на виїзді переміг Поділля два нуль. Буковина на виїзді перемогла Ниву Тернопіль два один. У четвер, дев'ятого жовтня, пройшли три матчі. Юкса вдома перемогла Прикарпаття три один. Металіст на виїзді переміг Фенікс Маріуполь один нуль. Чорноморець та Вікторія зіграли в нічию нуль нуль. У Чорноморця та Буковини по двадцять шість очок. Але Чорноморець на першому місці, тому що має кращу різницю голів. У Чорноморця плюс п'ятнадцять, у Буковини плюс тринадцять. Інгулець та Агробізнес перебувають у зоні підвищення у класі через матчі плей-офф на третьому та четвертому місці відповідно. У зоні вильоту через матчі плей-офф перебувають Фенікс Маріуполь та Чернігів. У зоні прямого вильоту в другу лігу знаходяться Металург та Поділля. Найкращий бомбардир Войтиховський із Агробізнеса, у нього вісім забитих голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.